Так, друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги Renault Kangoo, 2015 рік випуску, півторашний дизель, автомобіль вантажний, два місця. Попереднє відео я скидав на каналі, там Kangoo на 3 місця, дуже-дуже рідкісна версія. Що машинка там, виходить, два сидіння з боку, таких неповноцінних, але тим не менше по документам він буде трьохмісний. Так, почнемо одразу з рубрики «Ні бит, ні крашен». Один власник, їздила бабушка, розвозила французькі пончики. Так, я жартую. Будемо перевіряти лакофарбове покриття. 98, 104, 97,8. Так, крило у нас все в шпаклі. Взагалі кошмар. Жартую, це у нас пластмаса. Машинка вся в рідній фарбі, але я особисто ще його не перевіряв товщиноміром. Тому одразу, так скажемо, чуть ли не в онлайні перевіряємо. Так, б'ється він цікаво. Б'ється в районі 80-90 мікрон. Може бути, звичайно, вони б'ються трошки більше, в районі там 110, 130, але може бути така товщина, так як тут, як варіант, акрилова фарба. Але можу помилятись. Якщо помиляюсь, поправте мене в коментарях. Так, півторашний дизель, 75 кінських сил, почтовік, вантажний. По комплектації зараз перейдемо до салону, покажу. Так, весь б'ється однаково. В районі 70-90. Рідного накату в нього 191 тисяча. Так, по фарбі все зрозуміло. По стану, як бачите, стан хороший. Машинка чистий 15 рік. Щойно пройшов передпродажну підготовочку, почистився, похімчистився. Машинка в чудовому стані.
Так, по комплектації погнали. У нас електросклопідйомники передні, електродзеркала, підігрів дзеркал. У нас є система стоп-старт, у нас є трекшн контроль, кондиціонер, є Bluetooth, гучний зв'язок. До речі, відмічу ці двигуни якось на Kangoo заводяться, таке відчуття, як ніби бензинові. Стартер так швидко крутить, капець. Але це навіть прикольніше. Так, підрульове керування у нас, гучний зв'язок. В принципі, комплектація якби базова, почтовік, вони, в принципі, всі йдуть плюс-мінус ось такі. Бокове сидіння у нас, як його називають, табуретка, воно не регулюєме, але воно складається. На цих версіях уже капот йде на амортизаторі, сам піднімається. Двигун в чудовому стані. Так, двигун показав. Погнали далі. Зараз заглушу машинку, ще покажу. У нас, як бачите, сидіння в гарному стані, кермо теж. Відмічу пробіг 191 тисяча. У нас ще є парктроніки, не сказав. Так, ось таке багажне відділення. Перегородочки, все на місці. Ідеальний робочий автомобіль, який недорогий в обслузі, надійний. Один із самих надійних кузовів в плані корозії. Так, автомобіль пройшов розмитнення, пройшов сертифікацію, виписуємо договір купівлі-продажу одразу на клієнта, і ви будете першим власником в Україні. Крім того, у нас є ще варіанти по Kangoo, є пасажирські, є вантажні, плюс є ще інші автомобілі, сценіки, megane і так далі. Дуже багато автомобілів, які у нас в наявності в Вінниці на майданчику. Знаходимося за адресою вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, є багато автомобілів. Плюс у нас ще один майданчик в Медики в Польщі, там також є автомобілі, які ми можемо завести. По тим автомобілям, які у нас в Польщі є в наявності, по ньому є інформація по лакофарбовому покриттю можу надати і по техніці, що і як. Плюс доставляються автомобілі з Франції.
По ним інформації, на жаль, немає. Там відповідно і ціна якби нижче. Такі автомобілі публікуємо в Телеграмі. Підписуйтесь, до речі, в Телеграм. Внизу в описі посилання на наші ресурси, Телеграм, на наш сайт vincar.com та інші ресурси. Є багато різних автомобілів по хорошим цінам. Так, цей автомобіль в наявності, готовий вже до постановки на облік, тому чекаємо вас на огляд машинки, любі перевірки без питань. Якщо потрібен VIN-код для перевірки історії, також надам. Пишіть в Viber або в Telegram, дам інформацію. Так, дякую, що дивилися це відео до кінця. Гарного дня вам. Пока-пока.